Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про нову масовану атаку Росії по українській енергетиці, про успіхи наших спецслужб, наслідки санкцій проти Кремля, а також про реакцію США на викрадення українських дітей.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста сорок дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося сто чотирнадцять бойових зіткнень. Сьогодні російські війська завдали двох ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів. Крім цього, залучили чотири тисячі двісті вісім дронів камікадзе та здійснили більше трьох тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Цієї доби ворог здійснив одну з наймасштабніших атак по енергосистемі. Запустив понад сімсот ракет і дронів, більшість із них знищила П П О. ДТЕК повідомила про серйозні пошкодження кількох ТЕС. Це вже третя масована атака за жовтень. Усі три станції у Бурштині, Ладижині та Добротвові є ключовими для своїх регіонів, а удари по таких об'єктах можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини.
Тим часом українська розвідка повідомляє про серйозні проблеми у російській нафтовій галузі. За словами представника ГУР Андрія Юсова, після регулярних українських ударів по нафтопереробних заводах обсяги переробки в Росії скоротилися на вісімнадцять-двадцять відсотків. Москва намагається посилити систему П В О, комбінуючи старі С триста і новіші С чотириста та С триста п'ятдесят. Однак цього вже недостатньо для захисту ключових об'єктів.
Тим часом Україна спільно з Європолом і Молдовою проводить масштабну спецоперацію «Месники-два». Викрито понад шістсот п'ятдесят бойовиків російських приватних військових компаній «Вагнер» і «Редут». Одинадцятьом українцям, які воювали на боці ворога, вже оголошено підозру у державній зраді. Їм загрожує до довічного ув'язнення. Вперше до відповідальності притягнули й громадянина Молдови, який воював під Бахмутом у складі «Вагнера».
Президент Зеленський заявив, що нові санкції Заходу завдають Росії відчутних втрат. За оцінками розвідки, лише останній пакет обмежень проти нафтових компаній коштуватиме Кремлю щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Президент наголосив, що партнери вже готують нові кроки тиску, а світовий ринок нафти залишається стабільним завдяки поставкам з арабських країн.
У США планують викликати російського посла Олександра Дарчієва на слухання в Сенаті. Там обговорюватимуть викрадення українських дітей Росією. Ініціаторами виступили сенатори Ліндсі Грем і Брайан Шац. Українське посольство у Вашингтоні вже готує матеріали для слухань. За оцінками міжнародних організацій, Росія вивезла щонайменше двадцять тисяч українських дітей, тоді як Кремль бреше, називаючи зовсім інші цифри.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – автодилерської «Автопарк Імпортс». Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.